Павло Глазовий. "Черевички або сюрприз". Виконує учениця 7 Б класу Ступак Валерія. Нянька звично в дитсадку вдягає діток нині. Все ніяк не може взути черевик дитині. Пхає, мучиться бідака. Що поробиш, мусиш. Часу мало, ще й на зло на кожній мишці гудзик. Довго й тяжко, ледве взула. То вже муки, дійсно. Петрик же скривився. Йти не можу, дуже, дуже тісно. Просить так. Чекають діти, он стоять не раді. Раптом глип, не так узула, правий з лівим, справді. Зняла мовчки, якось втисла. Інша заковика. Той кричить: "Оце чужі, не мої ці черевики." В неї очі аж на лоба. Тягне знов, знімає. Всюди глянули, однак взуття ніде немає. Петрик свердлить дірку в носі. Син мого брата, мама змушує щоранку їх в садочок брати. Що ж ти голову морочиш? Ну і день, їй Богу. Пхає, тисне, мучить знову тій дитині ногу. Потім светрик, шапку, куртку, шарфик, як годиться. Ніби все. Раптом бачить, зникли рукавиці. Сіла бідна вся на нервах. Де ж ті рукавички? Той згадав. Та я ж запхав їх зранку в черевички.